Человеку плохо, ему надо помощь оказывать.
Скорая помощь, там человеку плохо, подойдите, пожалуйста, окажите помощь.
Там помогаете. Снимай, он не хочет, это ментовская.
Е, Скажіть, будь ласка, там дуже погано людині. Ви скора помощь, шви- швидка допомічна допомога.
Он так и сказал.
Срочного помощь.
Людина там втрачає свідомість. Будь ласка, підійдіть до людини. Де ваші фахівці?
Ну хорошо, я сейчас скажу.
Людині погано, він сидить,
Есть, есть городская скорая.
Так, а ви яка скора?
йому погано.
С
Це, дорогі товариші,
Слышите, будь ласка, тут є
М В Д госпиталь.
наша міліція захищає тільки сама себе.
якісь фахі... медичні е, робітники? Тут є?
Мы с М В Д госпиталя приехал, больной лежит.
Ви повинні, як працівник
Значить, Люда, Люда, треба визвати.
Есть городская скорая, там
швидкої,
Давай
есть городская скорая,
визвати швидку.
швидку
там есть городская.
Е, ну,
викликати.
При чем тут я?
дивіться, вмирає людина. Поки приїде швидка, людина може померти. І зараз треба використовувати кожну хвилину використовувати.
Ну, лі, лікар щас за, лікар щас зайнятий. Ви розумієте чи ні?
Девушка, в швидкій допомогі один пацієнт должен знаходитися.
А можна подивитися і зняти, що у вас зараз там відбувається?
А не можна подивитися, женщина, нет.
А не можна, да? А якщо ви сказали, що у вас там є е, якийсь хворий, я його не бачу, там нікого немає.
Женщина, есть, там есть, відкрийте двері і побачите.
Ага, ви знаєте, я, я зараз відкрию. Добре? Я відкрию. Відкривай двері.
О!
Віра, відкривай двері. Я хочу подивитись, е, та скора М В Д, вони сказали, що там є людина.
А як є?
Я не бачу тут людини.
Що?
Я не хочу, щоб ми знімали.
Е, Добре, добре, сидить людина з переломаною рукою, але людині вже оказали тут допомогу.
Ага, вони надають допомогу і тільки Беркуту. Так
Добре, а отам
Женщина,
працівник Беркуту, вони допомагають тільки
людина, працівник, ви допо...
есть, тут есть три или чотири скорые городские, будь ласка, звертайтесь сюди, хай дадуть вам
працівникам Беркуту.
Ну добре, е, хай люди самі роблять висновки з цього.
допомогу.
Ти зняла Беркут? Вони допомагають.